Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні у нас п'яте січня двадцять п'ятого року і багато кого з вас турбує питання проросшої цибулі та часнику. Сьогодні ми поговоримо про те, чому це трапилось і як вберегти майбутній врожай. Чому ж у декого з вас проросли цибуля та часник? А як я наголошував в своїх попередніх відео, саме головне і складне питання – це правильно підібрані, е, сроки посадки нашої цибулі та часнику. Друге питання – це неправильно підібрані сорта, тобто не озимі. І третє – це те, що у нас клімат міняється, і з роками ми можемо спостерігати те, що із року в рік у нас стають все зими м'якіше і тепліше. Що ж робити, якщо у вас проросли озима цибуля та часник? Друзі, в першу чергу не панікуємо. Паростки озимої цибулі та часнику витримують заморозки-приморозки до мінус шести, мінус десяти градусів без сніжного покрову. У випадку сильних морозів паростки у вас можуть підмерзнути, але ж підземна частина, коренева система вже є і нічого з нею не трапиться. Хочу зауважити і застережити на тому, щоб ви ні у якому випадку не зрізали зелену частину вашої рослини, так як вона нам буде потрібна для подальшого фотосинтезу. І зараз ми підходимо до питання, що ж нам робити – мульчувати чи не мульчувати, а також плюси і мінуси мульчування. Плюсами мульчування буде те, що ми зможемо зберегти наш майбутній врожай від різких коливань температури, а також збереження вологи. Але ж це у випадку тому, коли у нас суха зима. Наразі у нас м'яка волога зима і вологи нам предостатньо. І третє – це додатковий шар утеплення. Все б начебто було б і класно, але ж я не можу без ложки дьогтю. Зараз я вам розповім про мінуси мульчування. Мінусом мульчування буде те, що під нашою мульчею у вологу зиму буде створюватись мікроклімат, який буде створювати наші грибкові захворювання і буде призводити до загнивання нашої цибулі та часнику. Також мульча створює мікроклімат, під яким може додавати додаткове тепло, і наша цибуля і часник можуть в подальшому проростати. Якщо ви прийняли рішення мульчувати вашу ділянку, тоді використовуйте легкі матеріали. Для прикладу можна взяти хвойний опад або ж невеликий шар компосту. Але ж уникайте щільної мульчі. Наприклад, не треба вкривати товстим шаром соломи або ж перегноєм. Так як я попередньо сказав, що це може призвести до загнивання нашої кореневої системи. Друзі, ще один варіант, як захистити вашу посадку озимої цибулі та часнику, якщо вони проросли. Якщо по прогнозу погоди обіцяють різкі коливання температури, тобто морози свише там мінус десяти градусів, ви можете укрити також вашу ділянку на короткостроковий час укривними матеріалами, такими як агроволокном.
Зараз я хочу показати вам нашу ділянку, де в попередніх відео ми садили озимий часник і озиму цибулю. І хочу вам наголосити і сказати те, що у нас були підібрані саме правильні терміни посадки озимої цибулі та часнику. Усюди у нас видно по табличкам у нас а, сорт озимого часнику Гермідор. І далі у нас усюди йде Месідор. А, як ви бачите, часник у нас не пророщий. А, до речі, ви бачите гілки з дерев, у нас відривається собачка і трошки <laughs> нам робить шкоду. А, далі ми підходимо до нашої озимої цибулі. Ми висаджували, не пам'ятаю, чи шість, чи сім сортів. Це також є на нашому YouTube каналі. Усюди йде радар. Наступний сорт ми висаджували Штутгартен Різен, Шекспір, гібридний сорт Центуріон еф один. Що це у нас? Сеншуй, Ред Барон, Сноубол. І завершав я посадку озимої цибулі. Для мене це новий сорт німецький Бамбаргер. Друзі, якраз ви на ділянці змогли побачити, що у нас не проросла не цибуля і часник також. Чому я і наголошував, що потрібно все робити вчасно, тобто правильно підібраний період посадки і висадки. В деяких випадках я навіть кажу, що краще посадити або ж потикати її вже пізніше, ніж заранше, щоб не було у вас паніки, що наша цибуля і часник проростає, що робити. Сподіваюсь, дане відео буде вам корисним. Наразі настав час ставити лайки та підписуватись на наш канал. Нехай росте!